Привіт, місто Сенігалія. Хочу вам показати в цьому відео, що являють собі італійські пляжі. Це все готелі. Діти грають в баскетбол. Пляжі, от ви бачите, це всі платні пляжі. Десь через десятки пляжів є один безплатний. Вдалині ви можете побачити прапор, прапор італійський і прапор оцього самого міста Сенігалія. Бачите, при вході в цей платний пляж є бар-ресторан, є дитяча площадка, так? Тут починається вже зона парасольки, оці лежаки. По цю сторону покажу, тут більш цікаво. Бачите, покажу вам. Міліція, це карабінери патрулюють, все під контролем, але містечко Сенігалія спокійне. Мені подобається ця зона відпочинку. Бачите, теж пляж починається із зони бару, є ресторанчик тут, є, от покажу вам пішина, басейн, бачите, джакузі, все досить організовано. От при вході можна побачити ціни в ресторані. Ну, ціни адекватні. Так, друге можна купити за шістнадцять-двадцять євро.
Prima che gita per traverso perché andavi di seta.
Теж перші, перші страви теж шістнадцять-двадцять євро, адекватні ціни.
Eccolo un altro, guardalo.
Кафе два євро, бокал вина п'ять євро. Мені подобається ця зона. І, і це самий-самий центр.
Я вже в своїх відео показувала оцю ротонду Аль-Маре. Круг на морі переводиться, це візитна карточка міста Сенігалія. Побудована в тисяча дев'ятсот тридцять першому році. Тут проводяться зустрічі, тут є ресторан, бар.
Sì, esatto.
Багато зелені. Оце містечко Сенігалія у мене асоціюється із цими квітами, з цим кущом квітів. Дуже багато насаджено цих квітів, різних кольорів квіти. Дивіться, повітряний змій. В морі дуже багато парусників і людей сьогодні дуже і дуже багато. Неділя. Вдалині ви можете побачити порт. Я часто роблю відео з порту. Ця ротонда закрита, вивіска закрита. Напевно, буде, буде якесь мероприємство. Не знаю, я попробую зараз зайти. Да, сьогодні е, евенте привато переводиться як заброньовано для якихось приватних заходів.
Ну, про італійські пляжі кілька слів. На жаль, в Італії майже всі пляжі платні. Це питання піднімалося на самому вищому рівні, на законодавчому рівні оцього ж їхнього парламенту, так званої, як, як у нас кажуть, Верховної Ради. От, але питання не вирішено і пляжі платні. Так у багатьох європейських країнах пляжі безплатні. Тут, я вже повторюся, десятки-десятки отаких платних пляжів, і десь в кінці загубиться один невеличкий безплатний. На жаль. Так, подорожуючи Європою, во Франції безплатні пляжі, в Хорватії. Коли я проїжджала Францію і заїхала в таке містечко, як Кани, місто Кани, да? І оцей палац, де проводиться Каннський фестиваль, да? В центрі міста. А кілька кроків від цього палацу є пляж. І ти заходиш на цей пляж, і він безплатний. І на пляжі є душ, і є туалет, і навіть є вода і холодна, і тепла. Ти можеш вибрати, якою водою тобі помитися, чи холодною, чи теплою. І це все безплатно. А в Італії чомусь не так. Пляжі платні. Добре, друзі, таке коротеньке відео. Кому сподобалось, пишіть свої коментарі, ставте вподобайки. Я запрошую в чергове підписатися всіх, хто ще не підписаний на мій YouTube канал. Бажаю всім гарного дня і всім добра. Місто Сенігалія, Італія.